Навіщо Кравчук віддав ядерку? Минуло тридцять років, як ми позбулися ядерної зброї. В мережі почалися ширитися архівні кадри, де Леоніда Кравчука просять не віддавати ядерну зброю, допоки Україна не стане сильною державою. Проте чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року тоді Кравчук позбавив нашу державу ядерного статусу.
Процитую одне речення тільки. Леоніду Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з двадцять, поки набере сили наша Україна.
Депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського віче, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі е, проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, е, е, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус.